Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти нас сьогодні зібрав на цьому місці, Батько Небесний. І ми молимося, Господь, щоб Ти зараз діяв, Господь, щоб Дух Святий касався кожного серця во ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що ми дійшли до сьогоднішнього дня. Ми дякуємо Тобі за церкву, за те, що Ти нас помістив в свій дім, довірив нам служіння, церкву свою, Господь. Дякую Тобі, Господь, за пастирів, за кожну людину, яка прийшла на сьогодні на це місце, Господь. Молимось, Господь, щоб Ти зараз касався сердець, щоб Ти помазав уста і от говорив Ти те, що Ти хочеш сказати народу своєму. Во ім'я Ісуса Христа, Господь. Хай помазання буде здесь, на цьому місці, Господь. Ми дякуємо Тобі за все. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя! Слава Ісусу Христу, люба церква! Левіти, дякую, левіти молодці. Пастор каже, що ти почав говорити за левітів, дякую, коли ти поняв, що твоя невеста там прославляє Бога. Я кажу, не знаю, навіть не побачив, не поняв, що так воно і є. Ну, слава Богу, що сразу покажуть, де що. Дуже радий бачити всіх на цьому місці. Дійсно, знаєте, скучаєш. Оце суєта, оце праця, все краде, але коли приходиш до Дому Божого, все міняється, наповняє і розумієш, що ну, це все суєта. А от іменно Дом Божий – це те, що має, де ми маємо бути. Слава Богу. Люба церква, е, е, випала честь сьогодні казати слово, е, проповідувати. І є такі мислі, Нікіта теж е, почав вже, не домовлялися, і я розумію, що це іменно від Господа в дусі, тому що от я от іменно останній час розмірковую на тему спасіння, тому що е, багато на, ну, за це думаю, тому що бачу людей, які не спасені, і розумієш, що вони йдуть в ад, е, заблуждаються десь, і вроді би кажеш, от, е, от воно спасіння, от церква, от Господь, е, питаєшся познайомити, але не всі спасаються. І це дуже печально, знаєте. І я коли проповідував в церкві у нас на цю тему, і, і я там брату з нашому на, на центрі казав, кажу, брат, е, от іменно для тебе готовлю, кажу, слово. І так він його не почув, його вже з нами нема.
Жалко, звісно, знаєте. Але, знаєте, я розумію одне, що можна знаходитися в церкві і не спастися. І назвав я проповідь свою «Спасений чи я?». Тому що розмірковуєш, знаєш, кожен день десь там спотикаєшся, якісь приходять гріхи, біжиш, каєшся, міняєшся, опять служиш, все добре. Ну, буває по-всякому. Але все одно на цю тему думаєш, чи спасений дійсно я. І ми всі розуміємо, церква, ми всі спасені, всі хочуть в рай, правильно я ж так розумію? Ми всі розуміємо, що є ад. От я е, більшу половину життя прожив в аду от, до покаяння, і я розумію, що те, що не пекло, ще є гарячіше. І от хочу попасти на небеса. Поэтому, знаєте, в Домі Божому і прославляю, ищу Бога іменно, знаєте. І тема, знаєте, така дуже, я розумію, що вона є най, найважливіша. Тому що, ну, те, що ми вже розуміємо, то, що тут на землі, це все слава Богу, але є е, життя вічна. І де ми її проведемо, ну, зависить теж і від нас, від Господа, від нашого життя. І хочу прочитати перше місце із Писання. От Нікіта вже за нього казав, але я от хочу іменно прочитати перше місце із Писання. До Єфесян два, вісім, дев'ять. Бо саме Божою милістю спасе-, спасалися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий, то є не вигорода, не вигорода за чийсь труд і не те, чим хтось міг би хвалитися. Амінь. Е, знаєте, е, ну ми розуміємо, що спасіння, то есть це є благодать Божя. Ми е, за неї е, ну, не заслужили нічим це. Е, просто по вірі в Ісуса Христа ми спасені. Амінь. І слава Богу, знаєте, що от ми маємо таку можливість, а хтось, ну, хтось і не спасається, знаєте. Але можна бути в церкві і не отримати спасіння. Мені понравилась там проповідь, я слухав Рустама Назімовича Фатулаєва, він каже, на П'ятидесятницю проповідував, каже, п'ятидесятники рахують, що День П'ятидесятниці – це іменно їхній праздник, тому що вони говорять на інших язиках, тому що вони спасуться. Каже, а баптисти вони не говорять, вони не спасуться. Він каже, але це не так, каже, буде багато в раю ті, хто говорять, і ті, хто не говорять. Так же саме і в аду будуть ті, хто говорять, і ті, хто не говорять на інших язиках. І я розумію, знаєте, що можна прийти в гараж, а машиною ти не станеш. Можна прийти в лікарню, і залишитися хворим, бо не приймати ліки. Тому що, ну, е, потрібно нам спасіння, потрібна віра. Е, саме головне – це народження згори. Тому що можна ходити до церкви, а Бога не знати. Можна молитися раді молитви, але не для того, щоб почути Господа і почувствувати вообще Господа, що Він хоче е, для мене. Можна жити просто для себе, служити раді служіння, але не для Господа. І от така, ну, знаєте, тема, от дуже-дуже, ну, я рахую, що вона дійсно найважливіша. Багато прикладів є з Біблії, от, фарисеї, да? Ну, фарисеї, вони прославляли Бога, вони постилися, вони молилися, вони несли десятини, вони молилися там на кожному кроці, але теж, ну, Бога якби не знали. Але один Нікодім, той, який заінтересувався і признав, признав те, що Ісус Христос є учитель, і він спасся. І так же само, і він теж не спочатку, він десь дивився, але вже він багато, ну, великий прийняв участь, ну, коли Ісус Христос, то есть в новозаветній житті, по, вже на хресті, коли то есть його хоронили, погрібали, Нікодім приніс, я не пам'ятаю, щось там, чи сто літрів, чи що, вот этих благоуханий, чи чим там його мастило, вот эти мастили, знаєте, і він же офіційно, можна сказати, же признав при всіх остальних фарисеїв, вже не стіснявся, що Ісус Христос є Бог. Так само і в нашому житті буває, приходиш до Христа, сразу потрошечки, десь там ще стидно, чи ще щось, але потім, коли вже Господь касається твого серця, ти вже нічого не стісняєшся, ти вже йдеш за ним і славиш його. Слава Богу. Знаєте, дуже мені е, подобається приклад е, оцього розбійника, який був на хресті, вместе рядом з Ісусом висів. Один не спасся, тому що він насміховувався над Ісусом, а другий сказав, що передай там е, привіт Отцу Небесному на, на небесах. А він сказав, нині же ти будеш з Отцом моїм небесних на небесах. Знаєте, дуже е, мені подобається цей приклад. І прикмети спасенної людини. Ну, це найважливіше, це, ну, е, е, спасенну людину можна побачити. От, е, дійсно, на таких людей кажуть, що вони туво, знаєш, смотриш на нього, е, глаза горять, улибається, е, довольний, служить Богу, прославляє його, слава Богу, знаєте. І, але іменно е, прикмети спасенної людини, він в першу чергу любить Бога, Він любить читати Слово, він читає, він любить це робити. Йому е, гріх противен. Тобто він з ним е, воює, він з ним е, не смиряється. Як є якісь, е, є якісь, як це, ну такий гріх, який постійно вилазить, знаєш, ти за нього спотикаєшся, борешся з цим гріхом, але ти з ним не змиряєшся. Ну, з тобою працює Дух Святой внутрі, і гріх тобі не приятен. Якщо ти е, получаєш удовольствие від гріху, треба подзадуматися е, над своїм, ну, спасений чи ти, чи спасений я. Треба порозмірковувати на цю тему. Апостол Павло, він е, зустріч, після зустрічі з Христом, ну, ми всі пам'ятаємо, який був апостол Павло, він вбивав тисячами християн, таких як ми, їх там забивали каміннями, вішали, різали. А після зустрічі з Христом він змінився, і він почав, ну, став потужним проповідником, потужним служителем, який насаждав церкви, який вів церкви, який спасав людей, ну, чи Господь через нього діяв сильно, потужно. Розуміємо? І це можна, оце я за цю людину кажу, що, знаєте, вроді би шутка, але це не шутка. Він, е, буває, смотриш, людина на центрі, да? Ну, при, при, приміри, приклади всі з центру, тому що е, сам там живу. І, знаєте, ну от дивишся на нього вже рік, але в нього нічого не міняється. І, ну, не міняється, не снаружи е, е, тягнуться всі там ті старіші е, там привички. І, ну, рік там, це, слава Богу, бах, пішов і нема вже рядом, не спасений. Тому що, ну, спасіння – це ти, коли, тобто не, неможливо залишатися старою людиною. Тому що, коли Господь касається, Він міняє. Хочеш, не хочеш, маленькими шажочками е, міняєшся. Хочеш, не хочеш, десь важко. Я не кажу, коли прийшло спасіння, прийшов Ісус Христос в життя, покаявся, все, став совершенною людиною. Ні, совершенних людей не буває, але е, е, люди міняються, стараються становитися лучше. Покаяння що? Це ж не все ж, ну, не залишили ж там, ну, але це розвернувся від цього гріха, е, від того життя і е, почав робити інакше. Розуміємо, так? І е, чи можна потеряти спасіння?
Є таке місце із Писання. І дарую я їм вічне життя, вони ніколи не помруть, і ніхто їх не вирве з рук моїх. Від Іоанна десять, двадцять вісім. Амінь. Тобто, якщо Господь вже коснувся, якщо Господь вже взяв тебе чи мене, то Він вже з рук своїх не відпустить. Ми говоримо це прокляття реабілітації, коли ходить людина по кругу. І я постійно думав, ну скільки вже, я сам ну, не падав, я розумію, але ну, я не хочу так ходити по кругу. Але я розумію, це може і не е, від людини і не зависить, не залежить. Тому що Господь своїх не відпускає. Він десь споткнувся, впав, пішов там, е, е, сатана обманув, украв, хоче погубити, але Господь сказав в своєму слові, тому що Господь вірен обіцявшому. І Господь каже, не кожен, опять же, хто каже мені, е, Господи, Господи, наслідує Царство Небесного. Поэтому е, треба все-таки ще таки і порозмірковувати, для чого я служу, для чого я живу. Е, раді е, служіння, чи там, е, я не знаю, чи я хочу, щоб воля Божя була в моєму житті, чи я ищу просто е, ну, Господа е, і е, Його присутності, хочу Його, е, знаєте, щоб Він, щоб я все, що не робив, щоб Він був на головному місці, в моєму серці. Чи я просто це роблю, тому що це, ну, це добре, це класно бути в суспільстві такому, бути в церкві тверезий. Чи я просто, ну, займаю місце і Бога лично не знаю. Поэтому от, хочу, щоб ми задали кожен собі це питання, чи я спасений насправді, чи я живу раді Господа, чи я шукаю Його лица, чи я шукаю Його волю в своєму житті, чи я просто роблю те, що я хочу, те, що хочу я, але не Господь. І ще така остання, якби, річ, спасений якби із вогню. Пастир каже мені, коли я проповідав, каже, щось ти вже намолотив, каже, це ще лишнє. Але я розумію, це Господь говорить. Тому що можна спастися, але якби із вогню. Написано в Писанні, перше послання до Коринтян, чи ж споруда згорить, той зазнає втрати, а сам він буде врятований, уникши вогню. Амінь. Тобто можна спастися, да? Якби спастися, якби із вогню. Але е, може згоріти хата, да? А сам остатися живим, але хати не буде, знаєте. І можна прийти до Господа, І то, що тобі Господь дав, дав дари, таланти, потратити їх на себе любимого. Але не ради спасіння. Бог же ж дарував нам спасіння не просто так, щоб ми були такі гарні і спасені, але Він хоче через нас діяти, щоб ми е, е, служили, щоб ми проповідували людям, щоб лю, більше і більше людей спасалися. Поэтому, знаєте, ще треба порозмірковувати, про що я прийду і принесу до Господа. Я спасуся, як би із вогню. Бог мені дарував дари, таланти, щоб я служив тільки для себе любимого, чи я їх використовую для того, щоб служити людям. Він же ж дарував ці таланти не для того, щоб я собі служив, а щоб я на созидання церкви, на спасіння людей, на, на служення людям. Амінь. І от е, зараз буду закликати, я не затягую, от до кожного, знаєте, щоб кожен е, задав собі це питання в серце. Чи спасений я, е, чи спасений просто якби із вогню, що я сьогодні принесу до Господа. І ну, давайте станемо на наші ноги і будемо молитися. І Господь, я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти сьогодні з нами. Я дякую, Господь, і молюся за кожну людину, яка нуждається в Тобі, Господь, в ободренні, в ісцеленні. Господь, дій, Господь, дій в кожній людині, з кожним серцем во ім'я Ісуса Христа, Господь. І ми зараз молимося, Господь, щоб е, шукати Твою волю в наших життях, щоб, Господь, пізнавати Тебе ще більше і більше, Господь, щоб Ти нас міняв, Господь, щоб ми не залишалися тими людьми, якими ми прийшли до Тебе, прийшли в церкву, яких Ти нас вирвав, Господь, оттуда, з лап дьявола, Господь. Я дякую, Господь, Тобі за спасіння. Я вірю і знаю, що ми всі там побачимось на небесах, тому що Ти нас спас, і Ти своїх не відпустиш. Во ім'я Ісуса Христа. Господь, допоможи далі нам слідувати за Тобою, служити людям, приобретати людей для Тебе, Господь, для Царства Небесного во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за все і поклоняємось Тобі, служимо тільки Тобі одному. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.